Днями з'явилася інфа, ми вже говорили про це, що Білий дім всерйоз розглядає передачу в Україну протиракетних комплексів «Петріот». А це їхня перлина американського оборонного виробництва. Краще, що в них є. І не встигли на Росії загасити пожежі в пуканах після цієї заяви, як тут знову спалахнуло вже через іншу причину. Адміністрація Байдена планує відправити Україні передове електронне обладнання, яке перетворює некеровані авіаційні боєприпаси на розумні бомби, які можуть з високим ступенем точності вражати ворожі військові позиції, за словами високопосадовців, знайомих із цим питанням. Про це пише The Washington Post. Цитую. Комплекти включають пристрої глобального позиціонування для підвищення точності і можуть бути прикріплені болтами до різних видів зброї, створюючи те, що Пентагон називає спільним боєприпасом прямої атаки або JDAM. Військові США використовували цю технологію для бомб вагою до 2000 фунтів, зазвичай застосовуючи її до бомбардувальників та винищувачів. Хочемо підкреслити, що наразі достовірно ще невідомо, чи схвалили президент Байден або хтось із його головних радників з національної безпеки запропоновану передачу цих JDAM Україні. Джерела журналістів, виступаючи на умовах анонімності для обговорення делікатних питань, не сказали точно, що українські сили будуть використовувати такі комплекти на літаках чи наземних озброєннях. Але у всякім разі оця інформація є позитивною, бо зазвичай перед передачею чогось нового роблять інформаційне промацування ґрунту і перевірку реакції старого хріна з Кремля. Очевидно, щось таке зараз ми можемо спостерігати. Ми зі свого боку можемо лише додати. Дідусю Байден, давайте побільше. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!